Олег, сьогодні достатньо легка і, на мій погляд, впевнена перемога. Що можете сказати по грі? Короткий ваш аналіз.
Ну, я б не сказав, що це була дуже легка перемога. Нам трішки десь більше підфартило реалізувати свої моменти. Але ж бачите, команда Linevich Group м'яч тримала, і було багато моментів. Андрій Бузіний нас дуже багато разів врятував від пропущеного голу. Якщо при рахунку один нуль ми б там пропустили вихід один нуль, була б зовсім інша гра. Тому, ну, не можна сказати, що це впевнена і легка перемога. Трішки нам, ну, кажу, підфартило більше в реалізації моментів, ніж їм.
Що цікаво, дуже багато фолів в сьогоднішньому поєдинку. Першу гру, яку ви грали і здобули перемогу, це друга гра, друга перемога вашої команди. І сьогодні багато фолів відносно від двох колективів.
Да, звичайно, трішки завелися обидві команди. Це було трішки неправильно, тому що, ну, на хвилині десятій ми вже сиділи на п'яти фолах. На, на чотирьох фолах, потім зробили п'ятий фол, і потім вже було потрібно дуже обережно відбирати м'яч. Тому трішки завелися і ми, і та команда також. Вони декілька гравців також десь навмисно, може не навмисно, але так виходило, що також били по ногам. Тому це футбол. Добре, що після гри ми всі один одному потисли руки, друг другу зрозуміли, що це, ну, футбол, емоції. Після гри ми все розібрали, одне одному потисли руки і все добре.
І останнє питання. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, хто взагалі в вашій команді сьогодні найкращий? Хто саме, за рахунок кого, хто такий є, можливо, двигун команди, який веде партнерів до?
Ну, в першу чергу я би відмітив нашого голкіпера Андрій Бузін, да, він лідер, капітан команди вже багато років, тому завдяки, коли він стоїть на воротах, ми відчуваємо впевненість у собі, да? Що ми можемо десь обрізатися, він допоможе нам. Да? Тому в першу чергу це голкіпер, звичайно, тому що коли ворота на замку, то ти впевненіше граєш з м'ячем. А від польових гравців, ну, сьогодні Андрій Пашко дуже багато реалізував моментів. Да? Також командна взаємодія у четвірці була і в першій, і другій. Ще не зовсім всі зіграні, тільки початок сезону, але в цілому хочеться перемагати за рахунок командних дій, а не індивідуальних. Але, ну, ми тренуємося тільки початок сезону, тому я гадаю, що ми вийдемо на свою оптимальну гру і через комбінаційний футбол будемо досягати результату.
Дякую вам за інтерв'ю.